Привіт! А ви любите інді хоррор ігри? Я ось дуже. І ось я пограв дві гри, і ось що в мене вийшло. Перша гра про магазин Babl Tea. І ось що в ній є. Після 5 років я нарешті накопила гроші на мій власний магазин Babl Tea. Це все. Момент, коли довгі корпоративні дні окупаються через Babl Tea. Але навіть знаючи це, я все одно нервую. Я вклала сюди все. Я не дам йому провалитися. Отож, ми маємо невелике приміщення. Підсказка каже, щоб ми відкрили заклад та стали за нашу стійку. Невдовзі до нас прийшла жінка. Нарешті тут відкрилося кафе з Babl Tea. Мені, будь ласка, молочний Babl Tea. Тепер ми починаємо готувати. В цій грі в готуванні, в принципі, нема нічого складного. Тільки мій рівень англійської. Так, я переплутав трубочку з полуницею та шукав полуницю по всьому закладу. Я тільки через час зрозумів свою помилку, коли уважно прочитав текст. Дякую. Вона заплатила 8 гривень, і невдовзі прийшов новий клієнт.
Що за галас навколо цих напоїв? Це молочний чай з добавкою в лиці боби. Добре. Дайте тоді один молочний Babl Tea для мого сину і просто один молочний чай для мене. Не впевнений, що боба мені сподобається. Ех, сподіваюсь, воно смачне. Зразу після цього прийшла маленька клієнтка. Ура! Магазин Боби! Старша сестричко, дай мені два Babl Tea, будь ласка. Дякую. Старша сестричко, ти б не могла добавити полуничний Babl Tea в меню? Я буду твоєю постійною клієнткою. Після невеликих роздумів до нас завітав новий клієнт. Ого, така чарівна дівчина за прилавком. Зроби мені Babl Tea з подвійною порцією боби. Дуже дякую. До речі, ти виглядаєш дуже мило. Даси мені свій номер. Пішов! Далеко-далеко. Ех, ну, треба було хоч би спробувати. Настав час закриватися. Блін. А я вибачаюся, я не хотіла вас злякати. Я побачила, що ви закриваєтесь, ось і побігла. А, все добре, ходімо, я прийму ваше замовлення. Дуже вам дякую.
Мені, будь ласка, два Babl Tea. Дуже дякую, я дуже ціную, що ви для мене зробили. Настав час закриватися та прибратися тут до наступного дня, перед тим як піти додому. На цьому моменті закінчився наш перший день та демо-версія цієї гри. Що можу сказати, гра дуже цікава і я обов'язково пограю, коли вона вийде повністю. Друга гра називається Мяу. Це дуже коротенька гра, яка проходиться на одному подиху. Що ж, перша ніч. Ніч після роботи. Погодуй кота. Йди спати. Друга ніч. Погодуй кота. А нема їжі. Іди в магазин. Тепер в тебе є їжа. Погодуй кота зараз. Ніч третя. Погодуй кота. Де кіт? Знайди кота.
Мяу. Ось така коротенька гра у нас друга виявилася. Я ще пару раз в неї пограв, щоб знайти, може, якісь пасхалочки, і вже на монтажі я думаю, а що якщо в магазині, де ми купляли корм, був ще один кіт? Але, оскільки гру я вже видалив, цього я не дізнаюся. Можливо, скачаю, перевірю. А на цьому, в принципі, все. Дякую за перегляд. Це, можна сказати, нова рубрика для мого каналу. Я постарався її зробити адекватною. Сподіваюся, у мене це вийшло. Тож ставте свої лайки і підписуйтесь на канал, якщо хочете бачити більше подібного.